А яке крісло всі подобає? То чи то? То чи то? Давайте почнемо з цього. Ось. Що то є таке? Що то є? Вставочка з дерева. Як вам якість? То все, що зараз бачите, ми то все вам зробимо. То не дивіться, бо воно було на виставці. То так виставка зашарила, дали в мебельний магазин, таку знищили. Ми його все зробимо, буде як нове. Ціна його п'ятсот, п'ятсот доларів. Того чотириста доларів. Теж, якщо десь є якісь коцки, ми то все вам зробимо. О, все. Але гарний варіант, правда? Сильніший варіант. А тихво є в наявності тридцять п'ять штук. По чотири тисячі п'ятсот гривень. Конкретно то чотири тисячі п'ятсот гривень. Тканина йде велюрчик сіресенька. Сіресенька тканиночка. Гарний варіант. Дуже гарний варіант. Клієнти, які утримували ті крісла, вони просто там в захваті. Я чекаю від них відеовідгук. Вони дуже задоволені. Бачите, кожна скоба, вона ще закріплена додатково такою скобою. Кожна, кожна бляшка скобою ще закріплена. От. Сильний варіант. Отже, ви побачили, перегорніть сюди назад, відмотайте, підпишіться. А ціна того столика п'ять тисяч п'ятсот гривень. Є в коричневому кольорі, і в білому, і в ванільному.